Чому люди хейтять один одного в соцмережах?
Я думаю, що одна з банальних причин – це робити легше, ніж наживо. Тобто причина в анонімності. Уявімо таку ситуацію, що у мене є мішок сміття, сміттєвий пакет, і я думаю, та нічого я його буду нести до смітника, от зараз піду і занесу сусідові під двері. Заношу, кладу сусідові під двері, воно штиняє сусідові, воно штиняє на весь під'їзд, і рано чи пізно до мене звернеться цей сусід, а можливо й інші сусіди, і скажуть, типу, ну що ти чвериш? І після того мені доведеться відповідати. Я бачитиму, як людина говорить, тобто бачитиму її погляд, чутиму інтонацію, бачитиму міміку, вмикатимуться мої дзеркальні нейрони, які відповідають за те, щоб активувалась емпатія. А в соціальних мережах ми часто не бачимо людину. Можна написати коментар якийсь, наприклад, «Скорпіончик 28» і когось добряче вжалити, але він не бачить. Або так, ну, бачить неживу людину, може бачити аватарку, може бачити, навіть не бачити фотографії і, відповідно, розміщувати свої емоції. Крім того, мені здається, що у нас зараз суспільство дуже зболене. І багато накопичується негативних емоцій, які хочеться десь розмістити. Так важко їх тримати в собі. І соціальні мережі – це такий один зі способів майданчиків, де люди бачать, куди можна їх розмістити. Ну, наскільки це екологічно, це вже інший спосіб. І мені здається, що третьою причиною можна назвати те, що такий контент, він зазвичай алгоритмами піднімається вгору. Не тому, що алгоритми зацікавлені саме в цьому контенті. Алгоритми просувають те, довкола чого багато реакцій. А це хейт, якісь такі в'їдливі коментарі, вони якраз залучають певну аудиторію до того, щоб розмістити свої емоції. І цих коментарів, цих реакцій може бути багато, вони піднімаються вгору. І так може побачити ще інша людина, в якої вже емоцій ось стільки, і десь потрібно їх розмістити.
Що стоїть за потребою доводити свою правоту будь-якою ціною?
Тут можуть бути різні причини. І навіть з такого боку поглянути, що це правота, це визначеність, це якась конкретна думка, за яку тримається людина. А зараз нам бракує визначеності, чогось конкретного. І інколи людині поміняти свою думку – це визнати свою неправоту в чомусь, свою слабкість, а важко визнавати це. Особливо, коли людина закостеніла і це те, на чому тримається частина її особистості. А вийти і визнати, що я був неправий, чи я була неправа, не так, як у мене, це може бути складно, а особливо людям, які менш гнучкі і в тих питаннях, які для них дуже важливі. Можливо, це єдине, де людина може в цей момент ствердитися.
За що зачепитися. І в цьому випадку до людей можна ставитися по-різному, але я б ставилася з емпатією. Чому людині так важливо за цю думку триматися? Очевидно, що там щось таке суттєве для неї.
Чому люди хейтять навіть за різні смаки?
Бо, можливо, хтось інший дозволив собі те, чого вони не можуть дозволити. Це уявити, що людина прийшла і така каже, ну, наприклад, вийшла на сцену людина без образу, без мейкапу, довкола неї всі люди в ось такому образі мейкапі. Ця людина одразу виділяється, вона показує якусь іншу грань і вразливість, а в цьому середовищі це неприйнятно. Інколи за якусь думку, за якесь бачення люди тримаються, тому що в їхньому уявленні чи там їхньому вихованні це було ось так. А інші зробили щось зовсім інакше, те, що йде врозріз їхнім уявленням. І для них це може сприйматися інколи навіть як підрив якихось устоїв їхнього життя, наприклад, тобто як небезпека. І вони намагаються, ну це інколи абсурдно звучить в певних контекстах, але в уявленні цієї людини це може бути небезпечно, тому що вони раптом ось цією поведінкою чи цим висловлюванням розхитають і моє уявлення. А це уявлення для мене зараз таке дороге, що я хочу за нього вчепитись, обійняти його і не відпускати.
Чому вразливість і щирість часто стають приводом для нападу?
Мені здається, що це про таку силу у вразливості, якщо вони це дозволяють собі протранслювати. Звичайно, можуть бути випадки, коли вони не готові отримати все, що прилетить. А чому прилетить? Це, знову ж таки, як я казала, що комусь нестерпно це чути. Людина не може витримати цей стан, що хтось собі ось це дозволяє, а вона ні. Особливо, коли були установки з дитинства, переконання бути сильними, чи там не показувати емоції. Потрібно бути ось такими. Ось такий образ, ось це еталон. А ось так не можна. А хтось показує, що я роблю ось так. І виявляється, що це можна. І ця людина, вона може сприйняти це, як я вже казала, як загрозу. Загрозу собі, що хтось підриває якісь її уявлення і йти в атаку. Ну, плюс бувають такі випадки, коли намагаються ствердитися, як то кажуть, за рахунок іншого. Визначають людину, яка нібито слабша за них. А вразливі люди, щирі, можуть здаватися слабшими, тому що в уявленні ось тих людей, які шукають за рахунок кого ствердитися, в уявленні ось ці слабші фізично і, наприклад, ментально. Тому ми можемо на них натиснути і ствердитись, отримати отакий спосіб енергії. Це не хороший спосіб з нашого погляду, але людина, яка робить так, виходить, що інакше не може. І в її уявленні вона може навіть робити добру справу. Ну, типу, очищати, умовно кажучи, простір від слабаків. В лапках і очищати, і в лапках слабаків.
Чому деякі люди самі провокують хейт?
Я думаю, що це їхня потреба, якщо вони так роблять. Ну, тобто щось рухає ними. Бажання отримати увагу, наприклад. І буває так, що не надавалася увага в конструктивний спосіб, а надавалася в деструктивний. І людина навчилася так з дитинства і тягне ось цей от ланцюжок у своє доросле життя. Вона інакше не вміє. Може бути так. Я не знаю, тобто я зараз фантазую, якими можуть бути мотиви в цих людей. Комусь дуже потрібно зібрати довкола себе людей, комусь потрібно якраз внести в цей вогник, ну, подобається, коли щось розпалюється довкола, коли йде якась енергія. Є навіть такі люди, ну або в серіалах показано, коли людина щось там сказала, всі довкола неї вже пересварилися, і така якась посмішечка на обличчі з'явилася, ну типу, ну, вдалося. Може бути і така потреба, я не знаю, що конкретно людьми рухає, але якщо вони це роблять, то з якоїсь мотивації. І мотивація цих людей, які роблять щось, пишуть чи викладають, і мотивація тих людей, які заходять в коментарі і щось реагують, може бути або однаковою, або різною. Тут у кожного своє, кожен прийшов на своє, побачив майданчик і вирішив ним скористатися.
Як людям реагувати на хейт?
Це один зі способів подбати про свою цифрову безпеку. Мені здається, що добре, якщо є вже натренована або ж тренувати усвідомленість, ось це між тим, що відбулося, хтось написав коментар, людина прочитала його, і відповіддю на це реакцією є пауза. І в цей момент можна вибрати, як далі. Можна настільки включитися в це все, хтось написав мені гнівний коментар, це атака. Ну, тобто це може сприйматися як небезпека. Мене атакують. Я у відповідь іду, атакую і захищаюся. Це один з варіантів. Інший варіант може бути такий, що а чого я маю на це відповідати? Заблокувати людину, мені такого в просторі не потрібно, щоб хтось приносив мені сміттєві пакети під двері. Типу, я заблоковую цю людину і вже ніяк не реагую, уже не буде ніякої розв'язки там, принаймні від цієї людини. Є ще варіант зробити паузу і подумати, а про що це про цю людину? Це ж не про мене, це ж вона прийшла чомусь. І вже, якщо так задумати, перенести, що це не про мене, сказано про іншу людину, може стати легше і з'явитися інші варіанти, як реагувати. Хтось може відреагувати на емоційний коментар, відповісти раціонально. Хтось може сказати, нічого раціонального у ваших словах я не знайшла, щоб дослухатися до того. Ну, хтось може, типу, goodbye, до побачення і заблокувати. Тут є різні варіанти. Головне Це в той момент, коли нам підсовують отруєну їжу, мовно кажучи, їжу, в яку додали отрути, отак от, посипали її отрутою. Ми можемо це взяти і з'їсти, і нам буде недобре, бо ми отруїли себе, а можемо відставити в різний спосіб, як ми бачимо, щоб потурбуватися про себе, ну, вищий рівень – це потурбуватися про людину. Але це може бути складно, особливо в ті моменти, коли людина прийшла і оце от, як то кажуть, розбризкує жовч довкола. Так, гумор – це ще один спосіб, я його одразу не згадала, це спосіб, як розрядити ситуацію. Ну, тому що коли ми сміємося, ми вже не, у нас немає того відчуття напруги в тілі, воно зникає під дією гумору, і, відповідно, в цей момент ми послаблюємо цю ситуацію і послаблюємо силу цього коментаря. Є можливість відповісти з гумором, і це вже, я б так сказала, що є окрема категорія людей, яка читає коментарі і усміхається в цей момент, коли бачить таку реакцію. Кожна публічна людина, кожен, наприклад, блогер може випрацювати свій стиль, як реагувати в цей спосіб. Заблокувати – це найпростіше. Тобто позбавити свій простір від тих людей, які несуть мішки із, не знаю, з отрутою чи зі сміттям у наш простір. А вже інші способи, типу гумору, вмикати усвідомленість і все інше, це ще варіанти, як можна реагувати.
Погані коментарі пишуть нещасні люди?
Я от думаю про те, що в нас в суспільстві зараз дуже багато зболених людей. І загалом десь наслідки виховання. І виходить, що це на рівні потреби для таких людей писати. А я згодна з тим, що якщо в мене хороший настрій, я в гарному стані, то я на щось, об щось і не зачеплюсь. Воно не привертатиме моєї уваги аж так емоційно. Я не стану писати коментар. Я із тих людей, які частіше пишуть, наприклад, вдячні коментарі. І я стараюсь дякувати за сервіс. Але якщо я стикаюся з тим, що в мене всередині накопичується от така певна зраненість, зболеність, як ти кажеш, втома, то тут складніше. Тут справді складніше перемкнути себе на іншу реакцію або ж витримати ось цю паузу між тим, що відбулося, і тим, як я відреагую. Легше залучитися. А в нас зараз у суспільстві дуже багато болю і дуже багато розділеності. До речі, ось ці такі гнівні коментарі, ви не праві, це через певний поділ, таку дихотомію і в мисленні, або чорне, або біле, і так само у ставленні до людей. І в той момент, де, здавалось би, ми мали б об'єднуватися, як люди, суспільство, нація, разом, щоб витримувати складні моменти. Власне, на початку повномасштабного вторгнення так і було. Але втома накопичується, вона нікуди не дівається. Якщо люди не вміють з нею конструктивно працювати, то вони ось так її проявляють. Я Якщо мені вистачає усвідомленості, я ставлюся до цього зі співчуттям, бо відчуваю, що в людині аж стільки болю, аж стільки жовчі, що вона не витримує і проривається назовні. Що робити? Згодна, що, напевно, потрібно десь піднімати рівень наших станів, наших емоцій. Як ти кажеш, що людина щаслива, в якої, наприклад, і хороший настрій, або загалом такий світогляд, вона не піде це писати. В неї вистачить внутрішнього фільтру, щоб не діяти так. Але ж потрібно себе до цього стану ще підняти. А написати коментар – це дуже легкий спосіб, не потрібно ні до кого йти. У нас є дуже багато майданчиків, де можна розмістити свої негативні коментарі.
Як виливати агресію екологічно?
От коли я читала біографію Лінкольна, мене вразив один факт. Після його трагічної смерті розбирали його речі, його кабінет, письмовий стіл, і знайшли там дуже багато листів. Листи були написані, але не відправлені. А Лінкольн, до речі, був тією людиною, яка вміла досягати дипломатичним шляхом взаємодії з багатьма людьми. Один із показових прикладів: у його команді працювало троє людей, які були його конкурентами на виборах. Люди з різними характерами, з якими, здавалось би, неможливо було домовитися. А Лінкольн домовився. І виявляється, що в ті моменти, коли його бомбило емоціями, він сидів, сідав і починав писати листа. Писав, що відбувалося, виписував це все, а потім складав цей лист в конверт і чекав до ранку. Він не надсилав цього листа. І на ранок виявляється, що емоції вже вщухали. Він виписався, написав, що там в цей момент було. Йому вже не хотілося цій людині проясняти, проговорювати. І таких листів не надісланих було дуже багато. Якщо вже переносити цей приклад на наше життя, то ми можемо висловлювати свої емоції або ж виражати їх не обов'язково словами, в різний спосіб і не обов'язково так, щоб зачепити іншу людину. Ну, наприклад, якщо люди працюють, пропрацьовують якісь ситуації, які стосуються болісних переживань зі свого дитинства, чи, наприклад, образ на батьків, невже вони надсилають ці листи образ своїм батькам? Ні. Завдання не в тому, щоб надіслати цей лист батькам, завдання в тому, щоб витягнути це із середини, щоб ця отрута уже не роз'їдала. І такими способами можуть бути як фрірайтинг для тих, хто любить писати, так і інші техніки, зокрема, залучити своє прекрасне тіло. Ну, не дарма ж у нас з'являються такі реакції, що хочеться десь затиснути кулаки, от кров приливає, ну затисніть їх сильно, сильно, отак от щавіть, як тільки можна, а потім розслабте, так, щоб по тілу всьому пішло розслаблення. Або пострибайте, добряче пострибайте, ну хочеться постояти в планці. Хто любить біг, можна побігати, якесь кардіонавантаження, чи вийти на прогулянку і так швиденько прогулятися, подушку побити, не треба чіпати людей.
Папір можна пожмакати, це якщо хочеться фізично це проявити, і стане легше. Також дихання, воно вже може йти на стабілізацію, на заспокоєння. Можна навіть собі додати таку техніку дихальну і візуалізацію, тобто уявити собі, що з кожним видихом наша напруга спадає, немов би я видихаю свою напругу, а вдихаю спокій і розслаблення. І так собі повільно видихнути, вдихнути кілька разів, 3-5, і подумки повторити собі. І стан змінюється. Це такі зі способів. Ну, а якщо дуже хочеться, можна написати цього коментаря гнівного, але не обов'язково надсилати його. В цей момент увімкнути, що я роблю. Бо кожен наш коментар – це фактично насінинка. Так, вона може бути насінинка не така, що проросте бур'янами фізичними в просторі, але вона може проростати бур'янами в нашому ментальному стані. І от можна собі ставити таке запитання, що я зараз хочу посіяти? Якщо я хочу зараз своїм коментарем посіяти розбрат, негативний стан у себе, щоб воно піднімалося ще більше, і передати це на інших людей, то невже це те насіння, яке мені хотілося би сіяти? Ну, чомусь бур'яни в сільському господарстві ніхто не вітає, їх стараються позбуватися. А на ментальний наш стан також впливають ось такі думки, бур'яни, прояви. Можна проявити ті самі емоції, щоб вони не осідали в тілі в інший спосіб. Тобто я не маю на увазі, що потрібно щавити свою емоцію і не давати їй виходу. Ні, рано чи пізно оцю кришечку просто зірве. Краще висловлювати ці емоції, але з повагою до себе, і якщо вдається, і до інших людей, навіть якщо ці люди приносять нам сміттєві пакети під наші двері.